Родина Кролевські.
Максим Кролевський – військовий капелан Української греко-католицької церкви з Полтави. Розповідає, розпочинав свій шлях священника у Донецьку.
У чотирнадцятому році, виїхавши в червні з Донецька, я пішов одразу, долучився до українських збройних формувань, які на той час вже були на Донбасі. Те, що я, знаєте, ті всі роки життя, я ніколи не мав можливості десь з родиною поїхати відпочити, відпочити, мене практично вдома майже ніколи не було, і вихованням дітей е, займалася моя дружина. Тому, власне кажучи, ті таких п'ять днів, які ми мали тут, то знову ж таки ми мали можливість максимально використати ефективно той час, побути разом, поспілкуватися.
Максим Кролевський – один із дванадцяти військових капеланів, котрі разом із сім'ями відпочивали у селі Поляна. Такий ретрит для сімдесяти людей організували представники ГО «Українські мурахи». Це об'єднання переселенців, які приїхали на Закарпаття. Займаються допомогою В П О і родинам військових, розповідає голова Олександр Калінченко. Проєкт допомоги капеланам новий, назвали його «Точка опори» з метою стати опорою для служби військового капеланства З С У.
Цей проєкт відпочинку і відновлення триває п'ять днів повних. Ми, як громадська організація, беремо на себе всі витрати. Цей проєкт ділиться на такі дві частини. Він як є як відновлювальним, тобто це відпочинок в термальних водах, в чанах Закарпаття, в екскурсіях по замках, в походах в гори. А також інша частина – це є психологічною.
Марія Боднар – дружина військового капелана із Шепетівки, що на Хмельниччині.
Капелани є незабуті, є важливі. Вони багато чого роблять для наших військових, для України. Вони волонтерять, вони разом з ними моляться, вони допомагають духовно. Але за четвертий рік війни вони самі виснажені, і їм теж потрібна така підтримка, відпочинок, особливо відпочинок з сім'єю. Коли мій чоловік вибрав цей шлях, я ні на секунду його не відмовляла, бо я бачу, наскільки це для нього важливо. Завдяки молитві, його, його роботі, я вірю, що настане перемога, і ми переможемо, і Україна буде щаслива.
Сьогодні в нас є останній вечір нашого проєкту. Він присвячений Різдву, так як вже початок грудня, і це проєкт для військових капеланів. Ми собі так подумали, що останній вечір – це буде різдвяний вечір.
Ми вбачаємо в цьому проєкті ем, підтримку капеланів, тому що капелани – це ті, хто підтримують і ті, хто працюють з е, військовослужбовцями в зоні бойових дій. І ми бачимо ціль в тому, щоб підтримати саме військових капеланів, для того, щоб вони могли і мали силу, міць і потужність підтримувати військовослужбовців.
Служба військового капелана, вона є багатогранна. Не можна сказати, що капелан займається тільки, скажімо, виключно якоюсь духовною місією. Бо я як капелан, то я займався всім, де я міг послужити українському військовому. Якщо хлопці виходять десь на ділянку фронту, виходять на день, потім дуже пізно повертаються, то намагався так само приготувати, скажімо, навіть якусь страву. Бо колись я мав нагоду вчитися в Італії, дуже полюбив цю італійську пасту, і то найбільше, що я вмію готувати в своєму житті, то італійська паста.
Наприкінці заходу кожна родина отримала пакунок із подарунками, які підготували діти з однієї київської школи. Міла Мороз, Суспільне, Новини.